Так, е, я походу почав вже трансляцію на ютубчику. Рома, дякую за підписку. Так, тільки фігня на ютубі, нема звуку ніякого. Чогось. А чого? О. Щось типа є. <coughs> Так. Угу, угу. А ну. А ну так, чи буде звук, чи не буде? Нема нічого, бля. Фігаво. Ей, щось не то нащолкав. А, блін. М-м, Не то.
Зараз плюну на той Ютуб і все. Що звуку нема, блін. Так, окей. А ну, тако без музики. Без музики. Ні, не мікрофон. Тут так. А ну. Буде звук чи не буде?
Бля, ти що всю ніч грав і не спав?
Це як всю ніч? Я ще почав трансляцію. Ось двадцять хвилин. Вже веду. І то скоро буду закінчувати. Я такою фігньою не страдаю, чувак. Ти. Бо спати треба. Як взагалі мене у, це, в Тіктоці чути? Так.
Я ось саме встав, буду їхати на роботу, то сів покурити.
Ну. Та де би я грав цілу ніч? Ти що?
Чути нормуль.
Круто. Добре є. Менше з тим. Ще якихось пару боїв зіграю і то, і то буду трансляцію завершувати.
А так хтось заходив до тебе на стрим?
Коли? Е, куди? На YouTube, сюди? Чи що? Заходить, хтось не заходить. Як завжди.
Сьогодні.
Типа. Типа стабільно там п'ять-шість людей на трансляції. Так що таке? О, буду Бурасика ще обкатувати.
Так, мені треба ще трошки лайків. Ще десять хвилин пострімлю, але лайків все одно треба. Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки з Дефендером тут удвох буде туго. Ого, Тімич. Тьомич, дякую. Дякую за троянду.
Лан, пішов я на роботу, давай.
Давай, я теж скоро піду на роботу. О, ще й за підписочку дякую. Бляха з тими бурасиками. Всі бурасики вже маю. Не я один такий розумний. Відвали. Скотина. Та ні, фігня. Обкатка слабенька получилась. Оп, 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 оп. Кінець. Награвся. Як що в тому ютубі таке, що воно не хоче трансляцію нормально вести. Ну, чого не йде трансляція? Мало би все йти. А, може. Але дурне. О, все нормально, насправді. Все нормально. Йой-йой-йой-йой.
Добре, погнали. Ага, погнали, дуже файно. Ну, що мені треба, по суті? Ну, по суті таке. Да. Там перемога буде. Мала би бути. Мусить бути перемога. Чи. Так, хто мене дивиться на Тіктоці, друзі, підписуйтесь, будь ласка, ще на мій Ютуб. Там теж проводжу трансляцію паралельно. Але там ще краща якість. Та, в принципі, дивіться самі, кому краще. Кому як краще. Один мінус на Ютубі, там нема активу ніякого. Та добре, що той бачатик переміг. Я довольний. Добре. Пофіг. Граємо далі на бачатку. Бачатку Бураску, боже, забувай.
Поняла, ні?
Що це таке? Полум'яне серце, дякую. Дуже дякую.
Поняла, ні?
Угу. І за трояндочку дякую.
На ще.
Так, що таке? Індієць. Дуже тобі дякую, друже. Уже, е, вже рахую, трансляцію недурно запускав, якщо, якщо ти прийшов, мені пару подаруночків кинув. Так, що тут нікого нема, чи що?
Покажи скіл. Бро.
Будь ласка. Будь ласка. Скіл, е, скіл получати я тобі запросто покажу. Як я получаю по дупі від всяких фугасників.
Яка стата?
Та я не середній гравець, можна сказати. Не, не статист. Не статист. Люблю всякі легкі середні танчики. Не. Бо вони динамічні. Але статистика моя не є якась е, дуже показна. Опа. О, бач. Ей.
Ти ще довго будеш грати, може, взводом зіграєм?
М-м- ще. Ще хвилин п'ять. Ще хвилин п'ять. Але то, я думаю, що буде довго. Поки ти знайдеш мою трансляцію, точніше, поки ти знайдеш мене в танчиках, то буде довго. Я швидше завершу. Стоп. Блях, скотина. Все, він мене моніторить постійно. Та ні, нема на коли я зараз зводики катати. Тож буду завершувати.
Скільки ще будеш стрімить?
І ще п'ять хвилин. Ще п'ять хвилин і трансляцію буду завершувати. Так, і дякую за підписку.
Жаль.
Ну, шкода. Приходь завтра в цей самий час. Ну, не в цей самий час. На півгодини швидше. Я так чисто перед роботою маю трошки часу. Та й катаю танчики. У вихідні більше часу маю. Так, що там? Є якісь перспективні? Ісушка. М-м-м, нормальний такий. Тут що? О, ага. Та ні, таких навіть не дивився, що в кінці списку. А може? Та ні, нормальний. Вроді би нормальний. Добре. Ага, ще цей автомат. Мені вже звідси танчик був випав. Восьмого рівня. Так, добре, ще бій, певно, граю і все. Останній.
Воно ж так, бляха-муха, довго у бій кидає. Ой-ой-ой.
Ну тоді я буду йти, удачі тобі.
Взаємно. Також удачі. Будь здоровенький. І мирного неба тобі над головою.
І тобі.
Дякую. Ай, кидає довго в бій, блін. А ні, зайшла. Круто. Так то воно так. Але з хати як? Що там? Ага. Повзе. А є тут сенс ставати чи нема? Тільки би не хватанути. Джесар поїхав світити. Нормально. Я щось так дивився, походу ми програли. <laughs> О, лише мене, лише мене. Ні, фігня. Оте п'ятнадцять мене жорстко продамажив.
Що, може, пантеру звідси? Получиться, не получиться, не знаю. Ну, а Т п'ятнадцять мушу попробувати. Ех. Та бляха, муха. Тож нікого не було. Коротше. Пішли зливи. Так що, ага, такі справи. Друзі, дякую за увагу. А я завершую трансляцію. Так що всього гарного вам дня. І підписуйтесь на мій ютубчик.